Триває підготовка до українсько-російських тактичних навчань «Фарватер миру». Військовослужбовці десятої Сакської морської авіаційної бригади виконували завдання з порятунку людини на воді.
За легендою навчань, рятувальна парашутно-десантна група має надати допомогу особовому складу корабля, що тоне, та доправити людей до берега.
Відпрацьовуються дії рятувальної парашутно-десантної групи по наданню допомоги постраждалим на воді з десантуванням з літака Б дванадцять, скиданням, десантува... скиданням рятувальних плавзасобів човна ЛАЗ п'ять М три і рятувальної парашутно-десантної групи.
В ході навчань військовослужбовці десантувались з літака Б дванадцять. Анатолій Арделян виконав стрибок із парашутом на зазначену ділянку для порятунку людини. Для нього це вже двісті сімдесят шостий політ.
Отрабатывал я, именно я сейчас, прыжок на ограниченную площадку. Вот. То есть тоже, в принципе, для оказания помощи терпящим бедствия. То есть на участках плоскогорья, леса.
У цей час його колеги надавали допомогу постраждалим у морі, а потім піднімали їх на борт гелікоптера. Працювали на висоті чотири метри. Наші рятувальники завжди готові до рішучих дій. Дехто з них уже знайшов застосування своїм знанням, зокрема під час пошуку у морі рибалок і дітей.
двадцать девятого июля мы получили сигнал, и с рассветом мы вылетели в район Одессы. Это было в море, километров где-то восемнадцать-двадцать от берега. Трое ребятишек с вечера на автомобильной камере. Возраст их восемь-двенадцать, вот в этом промежутке. В общем, их унесло в море. Мы тогда взлетели, в шесть утра мы взлетели, и где-то в семь сорок пять уже дети были на борту.